Привіт всім, хто був зі мною в первій частині нашого в'язання мітинок. Ось таких. Хто не бачив, нагадую, дивіться. Так, а ми продовжуємо. Так ось, дівчатка, пров'язали ми вісім рядочків і дванадцять рядочків резинки я пров'язала. І тут я скоротила дві ізнаночні петлі, так як їх у нас було чотири, дві я скоротила. І у нас вийшло все по рисунку, всі дві ізнаночні, все пішло так, як, все так, як потрібно. вісім рядочків від пальця і дванадцять рядочків резинки. І тепер відриваємо ниточку і будемо закривати так, як ми закривали з вами наш пальчик. Так, давайте я вам нагадаю, продіваємо в дві петельки. Я взяла длинну ниточку, тут у мене коротенька, зшивати ніяк буде. І тому я взяла довгу ниточку, щоб можна було зшити потім нам нашу мітенку. Так, протягуємо, трішки підтягуємо, але здорово не затягуємо. І тепер продіваємо нашу голочку в три петельки. Видно вам? Три петельки продіваємо. Так, протягуємо і перву петельку ми знімаємо. Отак. Тепер знову три петельки ми протягуємо, так, підтягуємо і знімаємо. Так, і так пішли ми. Сподіваюсь, ви згадали, як ми з вами закривали наш пальчик. Так, знову скидаємо петельку крайню і підтягуємо. Все, пішли далі.
Довга ниточка не зовсім зручно, але, але так потрібно. Так, скидаємо, скинули. Знову в три, три петельки продіваємо. Так, цю петельку скидаємо. От так. Давайте самостійно закриємо. І потім я покажу вам, як ми будемо зшивати пальчик і нашу основну мітенку, сторону мітенки. Так, дивіться, закрила я тут петельки. Ниточку, звичайно, залишаю, щоб нам було зшивати нашу мітенку. І тепер ми будемо зшивати пальчик. Ви можете зшивати одразу цю сторону, як вам зручніше, але мені зручніше так. Ми вводимо голочку в протилежну сторону, сюди. Так, зараз тут петельку захвачуємо, підтягуємо. Так, і тепер ми будемо підцеплювати нижні, отак, за нижню петельку, вірніше, полупетельку. Так, зараз треба тут знайти її. Ось у нас і ось ця. Зараз ми трошки пришиємо і подивимося, так чи не так. Так що ви теж дивіться, можливо, вам так не сподобається зшивати, можливо, ви по-іншому зшиваєте. Будь ласка, як вам зручно, так і шийте. Я показую так, як це роблю я. Так, ось у нас теж полупетелька і ось ця. Трішки підтягнемо, але здорово не треба, щоб воно не стягувалося. Так, далі. Ага, це у нас тут ми додавали ниточку, брали ниточку, а тут уже дивимося так, щоб головне, щоб у нас дирочки не було. Отак, підхвачую. Так.
Так, ми сюди і, і тут підхватимо. Так, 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 видно. Зараз сюди, мабуть, також продінемо. Менше дирочки було. Так, цепимо. О, от так, дивіться, як у нас пальчик виходить. Трішки підтягнемо. Так, мені здається, нормально. Зараз ми. Так, нічого у нас тут не видно. Все добре. Так, тепер ми ниточку виводимо на виворотню сторону. Так, давайте, мабуть, ми ще ось тут не сильно подобається. Отак ми зацепимо цю дирочку нашу. Отак. О. І тепер виводимо на ізнаночну сторону. Тут закріпляємо нашу ниточку. Так, щоб вона у нас не розпустилася. І обрізаємо. Так. Цю ниточку ми також зараз закріпимо з вами. Тут її можемо підхватити. Ось тут у нас така трішечки просвічується. Ми зараз отак підхватимо. Так що ви шиєте так, як вам зручно. Головне, щоб У нас не, не світилося, не просвічувалося. От так. І також закріпляємо цю ниточку. Так, тепер ми будемо з вами зшивати. Так, а ну зараз глянемо на наш пальчик. Все нормально. Нічого у нас тут, погляньте, нічого не видно, все так акуратненько. Тепер ми будемо з вами зшивати нашу основну мітенку. Так, тут також ми прокалуємо ось сюди протилежну сторону, тут петелечку знаходимо. Ось так, бачите? Так, зараз, зараз. Так, проділи. Так. А тут ми будемо з вами підхвачувати ось так. Зараз я вам покажу. Ось так. Бачите, ось очками будемо, ось у нас іде петелька, а ми будемо захвачувати ось за, за оце. Так. І з цієї сторони так само. Отак, оп. Видно вам, то я здвинула, камеру не дивлюся, бо незручно шити. Так, тянемо, щоб у нас тут не було. І знову знаходимо, ось ми хватаємо нашу, я не знаю навіть, як це, де рядочок у нас тут, отак схватили і затягнули. З цієї сторони також проділи, і тут так само проділи. Так, ось, бачите? Так.
І так зашиваємо до кінця рядочка. Бачите, як у нас виходить? От тут трішки я зразу не затягнула петельку. І в'яжемо, в'яжемо, шиємо. Давайте вам ще разочок покажу. Ось, бачите, у нас кромочна петля йде. Ось, бачите? І ми вставляємо ось сюди. Ось так. Сюди. Тут також ось у нас кромочна йде, і ми сюди зацепляємо. От так. Взагалі, ще раз нагадую, що кому як зручно, шийте, як, можливо, ви якось інакше зшиваєте. Ось так у нас буде виходити. Ну от, дівчатки, зшили ми рукавичку, мітенку з вами. Давайте приміряємо обидві. От такі гарненькі. Так. От такі в нас вийшли мітенки. Бачите, все в нас акуратненько, нічого в нас тут не просвічується, нічого тут шва взагалі в нас не видно. Ось такі гарні мітенки у нас з вами вийшли. Сподіваюсь, у вас також все вийшло. Дякую вам, що були зі мною, що в'язали разом зі мною. Пишіть мені коментарі, будь ласка. Хто випадково зайшов, підписуйтесь на мій канал. Можливо, вам щось і буде корисне в моїх відео. Дякую вам ще раз. Пишіть, обов'язково пишіть, мені дуже приємно читати коментарі. Так що пишіть, рекомендуйте, можливо, щось не так, можливо, щось у відео не так знімаю. Обов'язково пишіть усе. Зауваження, можливо, які є. Подобаються мені наші мітенки. Такі гарні вийшли. Пальчики такі гарненькі. Так що заходьте, в'яжіть разом зі мною. Підписуйтесь, хто не підписаний. Буду дуже вдячна за підтримку. Ну, а я буду з вами прощатись до нових зустрічей. На все добре, миру, тиші, спокою і обов'язково бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. На все добре, до побачення.